Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, 23 вересня, і є декілька цікавих питань в ваших коментарях в телеграм-каналі ви задавали. Давайте подивимося. Перше про те, що 20 вересня Росія провела випробовування ракети «САРМАТ», яке закінчилося провалом, пишуть в мережі. Вона вибухнула в шахті, утворивши величезний кратер і знищивши полігон в Плесецьку. Це вже четверта невдала спроба випробовування ракети «САРМАТ». Це загрозливо. А, це у вас питання. Наскільки це загрозливо для людей такі випробовування в плані радіації, хімічних викидів і для планети? Якщо потрібно... Так, ну давайте глянемо. САРМАТ, я зараз відкрию собі фотографію. Ракета «САРМАТ» підірвалась у шахті. А, міжконтинентальна балістична ядерна ракета «САРМАТ». Так, відкриваю фотографію. Ну, там така прямо... Ну, давайте глянемо. Невдалі випробовування, да, підірвалась ракета, що воно там таке? Ну да. Ну да, карта світу. Як знаєте, як циклічність ситуації, да, <laughs> карти говорять про те, що і знову, і знову, і знову, і стільки грошей вкладено, і все марно. Карта вежа на дні колоди. Карта світу, вона про циклічність, вона про завершення, ну, в даному випадку, мабуть, невдале завершення, да, дослідів. Причина, чому підірвалася. Ой, імператор. Чому? Імператор, звісно, з розбитим <laughs> серцем. А імператору, я не знаю, хто там що буде говорити, розбите серце через гроші, через вкладені ресурси. Причому це, можливо, було сподівання, що це буде шанс щось змінити, що буде шанс на когось натиснути, ну, там, цією ракетою, да, або показати всьому світу, щоб весь світ бачив, які ми могутні, що у нас там щось є. Але Яка причина? Причина на державному рівні через вкрадені гроші. Чому це все так сталося? На державному рівні через вкрадені гроші. Тобто по імператору це, знаєте, як з самого початку, коли вони почали це все робити, бо імператор це ж той, який створює там щось, да? От як вони почали це робити, от з того моменту і це вже була невдача. Ну, тобто від першого дня бажання створення цього проєкту це вже був провал. Ну і що далі? По цій ракеті «Сармат», що далі? Не факт, що щось буде відбуватися. Взагалі, тут, да, по місяцю можна сказати, що певна радіація все ж таки вона пішла. Можливо, тут все ж таки якісь, ну, як наслідки, зрозуміло, що ти, ну, всі вже все бачили. Там така прірва, що я не знаю, як це можна приховати. Але що стосується розповсюдження якихось речовин, да, по місяцю тут ще щось можна тримати в таємниці, тобто не всю інформацію можна розголошувати. Диявольські плани стосовно цієї ракети були, вони, в принципі, диявольські плани, вони ще залишаються. Карта Ієрофанту – це і стосовно західних партнерів, це стосовно і ідеології всередині країни, да, тобто замилити очі, замилити вуха, росіянцям щось, якусь лапшу знову ж таки надавати, але наслідки для Росії невтішні. Тут хвороби почнуться. Ну, по місяцю. Це ж радіація, це і стосовно води, можливо, десь воно піде. Це просто-просто. Ой, панство, колесо фортуни ще й перевернулось. Це ж взагалі цікаві наслідки. Щось пішло не так, да? Це коли вийшло з-під контролю. І наслідки тепер ви будете отримувати не зараз, наслідки будуть пізніше, можливо, там через 5 років, через 10, через 20, але це на покоління вперед. Це колесо сансари, розумієте? Наслідки для росіянців від вибуху того сармату ядерного, наслідки. В плані здоров'я, давайте так, наслідки в плані здоров'я від того вибуху сармату. В плані здоров'я. Ну, це будуть хвороби. Ну, от і знову ж, дивіться, по-перше, публіку будуть тримати в певних межах, ніхто нікому нічого говорити не буде. Чи будуть хворіти люди після цієї ракети? Ну, да, десь будуть. Але все рівно не визнає держава того, що це може стати причиною.
Ну, це буде як одне із. Я не скажу, що прям, так, знаєте, хвороби, хвороби. Одне із причин виникнення там певних, ну, тобто додасть. Які наслідки ця ракета несе для світу? Хотілося б, щоб несла страшні, хотілося б, але не все так сталося, як гадалося. Які наслідки? Тобто тут щось десь по повітрю, можливо, пригрозити, знаєте, на рівні розмов це все, да? Але на рівні розмов воно все і залишається на зараз. Ну, по цій ракеті я маю на увазі. Ой, Боже. Коли ми дивилися з вами? Так цікаво, вересень місяць програється. Гроші забирають у виробництва, говорили про те, що нафту перекриють, говорили, і все програється. Про евакуацію також говорили. Ну, давайте глянемо. І що надалі планує Росія, Кремль після цієї ракети? Ну, звісно, в контексті там ще якихось ядерних. Що надалі планує Росія? Щось зле задумали. Щось зле задумали. Дев'ятка жезлів, мені здається, тут якась пауза буде, але потім вони знову щось будуть пробувати. Карта циклічності, да, по світу будуть пробувати завершити почату справу. І це може стосуватися не тільки там Росії, не тільки випробовувань, а це може стосуватися, як знаєте, застосувати щось на ділі. Да? І причому по світу це може бути або Захід, або Європа, десь там. Якісь минулі погрози, минулі ну, тобто повернутися, да, закінчити почату справу. Що вони задумали, Верховний суд? Катастрофу вони задумали. Все рівно щось бахне. Імператор, диявол, Верховний суд, все рівно щось бахне. Причому не обов'язково. Добре, давайте, де? Де це може бути? На Росії, в світі, в Україні. Оце може бути як десь в світі, да? Причому так, Що стосується Європи і Заходу, то це момент такої безкарності. Да? Ми вже з вами про це говорили. Їм така вседозволеність, вони показують всьому світу, ми що хочемо, то й робимо. Щось може статися на нашій території. Сімка мечів – це карта певних провокацій. Але, наскільки я розумію, це може бути на тимчасово окупованих територіях. Можливо, мова йде знову ж таки про Крим. Можливо, про центр прийняття рішення, да, можливо, там про Київ йдеться. От. Ну, якось так. У себе на території, в принципі, виходить, ну, давайте зараз перепитаємо у себе, чи вони... У нас, пам'ятаєте, були карти, були з вами розклади про Курську АЕС, да, що там якась є від води. А, до речі, і тут ви мені писали, що вони дамби якісь замінували. Мабуть, зараз ми тут і роздивимося ще і це питання. Тобто тут хочеться щось зробити таке по трійці жезлів, можливо, і у себе на території, але щоб наслідки були для когось. Тобто, щоб хтось відчув, да, комусь нашкодити світу, нашкодити Україні, нашкодити Україну ще й підставити, а щоб світ відбивався від тих наслідків. Тобто тут глобальні плани напакостити, зробити якесь гівно в світі в цілому. Байдуже там, хто від цього постраждає. Росіянці, не росіянці там і так далі. Ну, от у себе на території в тому числі. Все рівно щось буде. Це такі старші аркани, які уникнути, ну ця подія має статися. От як би нам з вами цього там хотілося, не хотілося, інакше ми з цього кола замкнутого, ну, ніхто не вийде. Ні світ, ні ми, ні війна не закінчиться. Тобто є речі, які просто точки, які мають відбутися, як би там цього хотілося чи ні. На зараз вже так. Якщо раніше колись можна було уникнути, то на зараз вже так. Чи планують вони щось там у себе на території, росіянці, якусь катастрофу? Да, щось пов'язане з водою. Планують у себе на території. Причому це може бути, знову ж таки, якийсь теракт, а потім інформаційно звинуватити Зеленського, ну, тобто нашу владу, виходить карта. Але це ще й про воду, да? Король кубків це ще може бути і про воду. Що вони планують у себе на території?
Вода від води, але знову ж підставити Україну по Ієрофанту. Можливо, це, знаєте, навіть Ієрофант, король мечів, можливо, загроза йде якійсь людині. Загроза може йти або якійсь військовій людині, або людині, яка просто там десь приймає рішення, ідеолог, да, людина, яка створює ідеологію. Ну, прибрати людину, а потім сказати, що там це Україна, там, що там у них, візитівки Ярош чи кого. Ой. Подивимося, друзі, не дуже спокійні карти. Так, давайте про ці дамби. Дамби. Боже, де ж вони замінували? Зараз я подивлюся, друзі. Ще у вас цікаве питання. Зараз ми до дамб повернемося з вами. Чи знали орки про українські плани наступу на Курськ ще на початку року? Чи знали росіянці про плани України, про плани ЗСУ піти на Курськ? Чи знали росіянці, чи хто там у них, чи знали? Ну, певним людям інформація була відома. Чому не запобігли цьому? Тому що це їм вигідно нічого не робити. І взагалі карта повішеного, карта певної зради. Да? Бо вони ж там всі за гроші. Так, можливо, хтось і знав. Але точково, карта магу, вона не про велику кількість людей. Це про людей, які мають доступ до інформації, мають доступ до ресурсу і можуть якимось чином на це повпливати. Так. Кажуть, що долар обвалиться. Кажуть, що долар обвалиться. Як це вплине на гривню? Ну, вибори скоро в Штатах. Я говорила вам ще в тому році, зберігайте валюту в євро. Вам буде спокійніше, що обвалиться долар. Ну, штучно будуть туди-сюди. Що чекає валюту. Ну, от будуть туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди.
І євро також може. <laughs> Не знаю, в гривні зберігайте. <laughs> Четвірка жезлів вийшла. Вкладайте в нерухомість. Ой, панство. Вкладайте в нерухомість. І донатьте. Донатьте, донатьте. Ой, класно, да, я виставила вчора фотографію, там, де кіт у мене спить на біговій доріжці. Такий, знаєте, закон збереження котячої енергії. <laughs> І він на тій доріжці і так ляже, і так ляже. Ну і такий смішний. Да. Так, Буданова ми з вами подивилися. Зміна Залужного не на добре для України вийшла. А хто вам таке сказав? Боже, народ, ви наслухаєтеся десь когось і нема в мене просто... Так, давайте далі. Боже, де ж воно є? Дамби замінували. Трошки з вами і так поспілкуємося. При фронтовому Мирнограді виявили звалище бетонних зубів дракона, призначених для будівництва фортифікацій. Що вам сказати?
В Білгородській області. Росіяни замінували дамби в Білгородській області. Знову ж таки, дивіться, чи правда замінували? Щас, чи правда замінували? Ну, от з однієї, блін, от з однієї сторони, да. Значить, виходить тут просто карта повішеного, то я думала, що, ну, якось не так зрозуміло. Карти про що? Про те, що, да, є великий страх просунення, є великий страх того, що Україна дійсно сунеться вперед, ну, сунеться, буде мати успіхи, да, і по напрямку Білгородщини в тому числі. Все, що відбувається, знову, король кубків – це карта Зеленського, карта нашої влади. Можливо, десь підставити Україну, да, створити якусь провокацію, створити якусь подію для того, щоб підставити Зеленського. Це будуть певні дії раптом, якщо вони втратять контроль. Тобто вони, да, вони замінували, чи доведе, чи вони це зроблять, ну, і не тільки тут про дамби мова йде, карта зірка знову ж таки може говорити про певну електрику. Чи підірвуть вони ті дамби свої, чи підірвуть. Все може бути, але страшно, але не хочеться. І вони розуміють, що це може бути їх захист. Тому вони можуть піти на ці міри, я не виключаю цього, але по дев'ятці жезлів, якщо вони будуть відчувати, що їм там щось загрожує, для того, щоб перекрити дорогу, для того, щоб, ну, як знаєте, захистити себе, захистити свої кордони. Тобто, да, і що це для України, чи матиме це якісь наслідки, оті дамби, чи затронуть вони українську територію. Ну, наслідки певним чином будуть, звісно, карта світу, все, що знаходиться поруч, якась циклічна подія, щось може повторитися неприємне, да? Трійка мечів, щось неприємне для нас, те, що ми з вами вже Пережили. Десь місяця 4, може десь півроку назад, у мене коли були декілька консультацій, це те, що я от на зараз згадала, плюс-мінус там про ті території люди питали, і постійно виходила загроза від води. Хоча ми дивилися по мапі, я розуміла, що там води немає ніде. Тобто, ну, дамб ніде немає. І люди, ну, говорять, що ну, немає води, як може бути загроза від води? Тобто це або якесь там <clears throat> було припустимо, що там або якесь отруєння, або щось таке. Ну от на зараз, бачите, дамби вилізли. Тобто ця подія, ну, розумієте, да, коли ще була можлива, скажімо, такий був варіант. Тому, да, тут певні маніпуляції з їх сторони відбуваються, і загроза для України, для українських територій від підриву тих дамб, вона дійсно може бути. Так що, друзі, так, давайте ще трошки почитаю ваші коментарі. Вчора був день осіннього рівнодення. Так, друзі. О, політологи говорять, що це пов'язано з його відносинами з Єрмаком. Це я про Буданова. От те, що я вам і говорила. От багато хто буде Єрмаком закривати всі дірки. Але мова не зовсім про Єрмака. Ви ж, ну, розклад, якщо подивилися, то да, якщо ще не подивилися, то подивіться. Ой, панство, добре. Ага, про допомогу ще давайте, от тут ще у вас є питання. Підвішена допомога, та, яка від Байдена, вона може згоріти 30 вересня. Чи вона згорить, оця допомога? Чи вона згорить Та ні, тут начебто якийсь рух буде. Чи Україна отримає щось, ми встигнемо щось отримати на ці гроші? Ну, встигнемо, можливо, щось буде прописано, або, знаєте, як буде змінена, ну, як буде щось закуплено, але частинами буде видаватися, або там зміниться сама суть тих грошей. Тобто не факт, щоб вони згоріли. Україна, звісно, отримає по пажу там, але могла б, звісно, і більше. Чи це може бути проросійський шантаж з цими грошима? Да, може бути. Але мова не конкретно про Байдена, а мова про політичні сили, да, які, ну, до яких ще Росія має доступ. Да, може бути, але по смерті не вийде. Так, як планували, не вийде. Чи дадуть нам ці гроші, які оті сім? Да, да. Ну, я ж говорю, що, можливо, не так, як домовленості, які вони були, вони будуть виконані. Можливо, щось десь буде змінено, але все рівно. Не переживайте. Дуже багато іпсону зараз, дуже багато інформації, яка спеціально розганяється от в Україну для того, щоб нас похитнути нашу з вами віру. Так що так. Добре. Давайте, мабуть, тоді так на сьогодні все. А, ви ще пишете, до речі, що окупанти обробляють свої FPV-дрони небезпечно хімічною речовиною, яка роз'їдає плоть. От постійно від води загроза, згадайте, зброя з хитрістю, да, зброя з чимось таким, що може нашкодити. Ну, от, якось так. Я вам дуже дякую за перегляд, дуже дякую за ваші підписки, за коментарі. Не забувайте, що у нас відкритий збір, донатьте. Будь ласка, посилання на банку в описі під відео, всі звіти в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал так само є в описі під цим відео. Будь ласка, приєднуйтесь. Бережіть себе і бережіть Україну.